Добрий день, друзі! Сьогодні ми на нашій дачній ділянці. І хотілося б сказати за такий мурахоцид, засіб від мурах під назвою МурахоЦИД. Виявився дуже дієвим. Посипали там, де були мурахи, мурахи щезли, залишили нашу теплицю. Тлі у нас в теплиці немає, на участку теж мурашники пропали. Все дуже добре спрацювало. Тому, якщо такий в оригіналі мурахоцид ви десь будете купляти, рекомендую. Дуже гарна річ, швидко позбавляє мурах. Тому, якщо комусь ця інформація була корисна, я дуже радий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!